Я не журналист. Разрешите войти? У меня засідання. Ну вы ж так двери не закрывайте.
Прессу будут пускати?
Нет, прессу не пускают.
Почему?
Кто так решил?
Подожди, подожди, подожди.
Хто вам дав таке розпорядження? Хто вам дав розпорядження, щоб журналісти заходили в приміщення суду? Хто вам дав таке розпорядження? Скажіть, хто вам дав таке розпорядження? Головуючий сказав, що він про це нічого не знає. Ви подзвоніть ще раз, його немає на місці, ви не могли
Такою трубою закривають перед вами двері, перед журналістами і перешкоджають журналістській діяльності. Міліція нехай приїжджає, міліція вже багато натворила.
Хто вам дав розпорядження, аби...
Ви розумієте, що ви порушуєте закон?
Я не
Ви розмовляли з головуючим?
Так точно.
Що він вам сказав?
Поки сказали не пускати.
А хто головуючий, можна назвати?
Ви лучше.
Який головуючий?
Без коментарів.
Представтеся, як вас звати? Пожалуйста, можна нас прийти?
Можна.
Що, ви будете забирати зараз журналістів в райвідділ? Вже багатьох забрали в райвідділ. Що це за неподобство?
Ви можете відповісти, хто і коли вам дав розпорядження не пускати сьогодні, саме сьогодні, саме на це засідання журналістів?
Ми тільки що були головою суду, її немає на місці.
Ані голови суду, ані заступників немає на місці.
Ніхто
Заступники зараз у засіданні судовому, голова суду відсутня взагалі на роботі. Це порушення?
Це порушення статті 55 і 64 Конституції України, оскільки у нас навіть у воєнний і надзвичайний стан суд не може бути закритий, не може бути заборонено громадянам, в тому числі і представникам засобів масової інформації, проходити в приміщення суду, оскільки у нас судочинство здійснюється гласно і відкрито. І в разі, якщо немає ухвали суду, що засідання відбувається в закрите, то всі можуть проходити в зал судового засідання.
Ми до вас підходили за півгодини, ви не дозволили зайти на засідання.
Вам дозволили бути присутніми в залі судового засідання.
Але на суд не пускали, пробачте.
Ссилаючись на вас.
На охороні. Ви ж мені говорили, що ми можемо пройти, а нас охорона сказала не пускати.
Звільніть, будь ласка, зал судового засідання.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі ми не можемо тут перебувати?
Я просто припиню ведення судового засідання. Все, можете знаходитись стільки, скільки заважаєте за потрібне.
Скажіть, будь ласка, це ви дали розпорядження в охороні, аби нас не пускали?
Я не буду відповідати на ваші запитання, тому що відбувається судове засідання, ви мені
Чому?
Воно відкрите судове засідання.
Але судове засідання відкрите. Ми просимо вас пробачення і пояснимо, чому так само сталося.
У вас є права, так і обов'язки.
Так, і у вас.
У мене є права і обов'язки.
І обов'язки.
Будь ласка, як вільні слухачі, ви можете знаходитись в залі судового засідання, але ви не маєте права перешкоджати проведенню судового засідання.
Але ми перешкоджали судовому веденню судового засідання, тому що нас не пускали до суду.
Кто вам порушив?
І обвинувальний висновок, все, що зібрала міліція, це займе теж там хвилин 40, може 30. Тобто це тільки початок судового слідства. Далі буде свідки допитуватись, тут працівники міліції, зі сторони міліції свідки всі звинувачення. Потім у нас є свої свідки, це вже в наступному засіданні ми будемо викликати і допитувати. Потім пояснення підсудних, їх ставлення до цього, а потім дослідження письмових, перепрошую, матеріалів.
Коли орієнтовно приблизно можна очікувати вирок?
Ну, це як мінімум кілька судових засідань. Мінімум, я думаю, 3 судових засідання має бути. Якщо справа була б проста, сьогодні міг бути і вирок, звичайно. Але просто у нас п'ятеро підсудних, у нас підсудні не визнають свою вину, у них є своя позиція. І тому в одне засідання такі справи не вирішуються.
Скажіть, офіційно сторона звинувачення це КПУ чи якась конкретна людина? Як це сказати?
Ні, прокуратура. КПУ не визнана потерпілим. Потерпілих у даній справі немає, тому що пам'ятник, як виявилося, ми це в суді з'ясували, пам'ятник не є, взагалі статусу пам'ятки немає, немає його власників, він не знаходиться на балансі у будь-якого державного органу, ні управління культури КМДА, ні Шевченківська райдержадміністрація не має цього пам'ятника на балансі. Такий бардак був ще за радянських часів, а на даний момент він взагалі статусу пам'ятки позбавлений.
Просто прокуратура хуліганство, да?
Просто хуліганство, що ніби дії, які з мотивів явної недбалості. Але у нас судова практика.
Скажи, будь ласка, ще раз свою позицію, Микола.
Позиція проста. Я, звісно, визнаю, що я вчинив ці дії по демонтажу пам'ятника кату українського народу Леніну, але не визнаю статтю хуліганства, тобто 296 частину 2, тому що хуліганством це не було, я не приховувався, так як і хлопці. Ми це зробили з ідейних мотивів, тому що вважаємо його катом, не місце йому в центрі Києва. Тому намагалися його знищувати.
Тому у нас є всі підстави для того, щоб по 296 справу закрити.
Ти очікуєш на виправдання судом, врешті-решт?
Так, дуже сподіваюся.